Як формувати нові тренди Ютубу? По-перше, Збройні сили України повністю забезпечені медичним страхуванням, амуніцією, страхуванням життя, медичним лікуванням забезпечені повністю на 273 мільярди гривень, плюс фінансова допомога Заходу та країн НАТО. Всі ті, хто заперечує ці факти про зарплату в 100 тисяч гривень, підпадають під статтю 111 Кримінального кодексу та статті 111 дріб 1 колабораційна діяльність. В цілому та статті 113 диверсія. Як вам таке? За думкою Зеленського, як формувати нові тренди Ютубу? Ті, хто кажуть, що Збройні сили України недостатньо забезпечені або не мають такої зарплати в 100 тисяч гривень, то колаборанти, сепаратисти і державні зрадники, диверсанти російські. От, вирішувати вам. Або не вам. От, підписуйся на цей канал, поширюй це відео в тренди Ютубу, тут кажуть правду. Ну не може ж Зеленський, Верховна Рада та Кабінет міністрів брехати постійно світовому товариству. Не може. Звісно, не може. Або може. Або не може. Все-таки не може. Якось так. Нові тренди Ютубу будуть такі. А хто скаже, що не отримує з військових 100 тисяч гривень, колаборант, зрадник, сепаратист. Так, так. Саме так. І хоче повалення влади Зеленського. <laughs> Якось так. Вирішувати вам, чи довіряти уряду Зеленського, чи ні. Ну, в цілому його режим. Ну, не може же його режим брехати. Не може. Що? Якось так. <laughs> Новий тренд Ютубу. Підписуйся. Тут кажуть правду.